Експерти, експерти і ще раз експерти нас з вами оточують. Ми їх бачимо в єдиних новинах, ми їх бачимо в газетах, ми їх бачимо з блогів, ми їх бачимо в інтерв'ю. І вони всі, не скажу одні й ті ж самі, але всі повторюють приблизно одне й те ж саме. І намагаючись розібратися з цим питанням, я зрозумів одну просту річ. В Україні є коло експертів, яким довіряють коментувати ті чи інші події в Україні. І ці експерти нібито різні і представляють навіть різні блоки, партії, об'єднання, але сьогодні вони розповзлися по різним громадським організаціям. Знаєте, от група товаришів або зграя товариші зібралися, утворили якусь громадську організацію, а потім вони різко стають запрошуваними. І от я дивлюся на деяких каналах, на різних каналах, одні й ті ж самі люди, одні й ті ж самі люди. От вони. Вони нічого не говорять такого контроверсійного, вони нічого не говорять, вони навіть нічого не говорять з того, що думають українці. Вони просто правильно коментують події, які відбуваються. Це правильно, тому що громадяни України в цій війні повинні, по ідеї, мати, якусь більш-менш картину світу. І якщо на канали єдиного марафону будуть запускати різних блогерів, або включати ще закордонних блогерів з їх такою контроверсійною риторикою, то, напевно, в українців буде складатися враження, що щось відбувається не так. Проте в українців так складається враження, що щось відбувається не так. Бо коли тобі з різних телеканалів різні люди говорять одне і те ж саме, ти починаєш сумніватися. А ще важливо, коли ці всі люди повиникали нещодавно, в 22-му році, в 23-му році, в 24-му році, деякі вже виникли в 25-му році, але вони вже на телебаченні. Вони вже чомусь заслужили право бути постійно в телевізорі. І коли я дивлюся на цих експертів, мені хочеться просто їх обняти і плакати. Я розумію, що вони і чому, і як, і кому вони служать, і це правильно, нехай служать українському народові через представників українського народу. Але мене зацікавила одна структура. Називати її не буду, знаєте, щоб ніхто не образився, але от така модель майже в усіх з них. Так ось, на телеканалах регулярно бачу деяких експертів об'єднання одного, там не будемо називати його, об'єднання. Ви можете побачити. І я дивлюся постійно, хто ці експерти, що, хто вони, дивно виглядають інколи. Я думаю, а ну-ка я поцікавлюсь. Виявляється, оце об'єднання утворено в 22-му році, в другій половині 22-го року, і туди війшли люди. І от вони мають сайт, тільки сайт такий, знаєте, візитка, називається Лідовський сайт, тобто сайт односторінковий.
Там є контакти у вигляді електронної пошти, можеш їм позвонити, позвонити не можеш, телефону немає, тільки написати можеш. Вони говорять про те, що вони там пул експертів, вони обговорюють, що вони важливі там і так далі. Вони дійсно важливі, бо їх запрошують. А потім відкриваєш їхній склад, бо ну, хоча б склад є, і читаєш дуже цікавого. От керівник центру, співзасновник центру, політолог, економіст, експерт, аналітик, бла-бла-бла-бла-бла, організовані в 22-му році, десь там от вони знаходяться. Окей, читаєш, у них освіта нормальна, майже всі з університету Тараса Шевченка, там працюють, там, ну, я вже з одним зустрівся в ефірі з університетом Шевченка, я побачив, що це. До речі, там є питання деякі, ну, то ладно, то, знаєте, то хай компетентні органи там розбираються, але там пройтися по деяким кафедрам можна, там такого познаходиш. І сліди російські, і мова російська, і Пушкіна інколи цитують деякі люди, ну так кажуть, за неперевіреною інформацією, доказів немає. Ну, я думаю, що можна послідкувати, інколи поспостерігати, що насправді відбувається. Але група товаришів закінчувала університет Шевченка, працює в університеті Шевченка, і це дуже добре, молодці. Виховують сьогодні молоде покоління в правильному руслі. Окей, без проблем, хороша політологічна школа в університеті Шевченка, але ще раз повторю, деякі дивні дуже люди є в університеті Шевченка. Ну, не про цих. І так, відкриваєш біографію засновника і починаєш, що називається, офігівати. Тому що виявляється, що керівник цей колись балотувався від опозиційного блоку до Верховної Ради, не пройшов, а колись в 2014 році. Потім знову балотувався, тільки вже до Київської міської ради, знову не пройшов, прокатілі. А що таке опозиційний блок? Ти починаєш думати, що ж таке опозиційний блок? А виявляється, що це проросійська партія в Україні. Ну так її називають свідомі громадяни, ті, до речі, що в марафоні, де разом з цими ж товаришем. От виявляється, що опозиційний блок – це проросійська партія, створена в Україні у 2014 році після Євромайдану на основі залишків партії регіонів. І ти думаєш, а хіба таке може бути, що очолювана громадська організація, якесь об'єднання якихось політологів, керівник цього об'єднання, виходець із партії регіонів, з опозиційного блоку, вже в 15-му році, коли вже всім стало зрозуміло, він все одно намагався пролізти у Київраду, до того в Верховну Раду, прокатіло, не вийшло. Так громадську організацію утворили, аналітики великі, і вони в телебаченні. Виходить, що мою думку як українця формують вихідці партії регіонів. Я правильно все розумію?
Ну, це об'єднання очолюється цією людиною. І там підібрані люди. Якщо ви думаєте, що це він один там такий, то ні. Ідемо далі. Ідемо далі. Значить, що це за опозиційний блок? Створений у вересні 2014 року Юрієм Бойко, Олександром Вілкулом і Євгеном Мураєвим. Частина з них уже під санкціями. Але ж тільки не той, хто намагався від опозиційного блоку пробратися у Верховну Раду. А потім в 22-му році, через 7 років, створив аналітичний блок такий і тепер впарює через єдині новини мені ідеологію. Вам не здається це трішки дивним? Ага, не здається, ще добре. Наступне. Створена оця партія «Опозиційний блок» після втечі Януковича як альтернатива проросійських виборців. Увійшли екс-регіонали, які не мали токсичного шлейфу. Так от, у 2014 році партія набрала близько 9% голосів і отримала 29 місць у Раді. В 2019 році відбувся розкол на опозиційну платформу та ОПЗЖ. Частина залишилась в опозиційному блоці. Прикольно, да? А прикольно те, що з 22-го року, після 24 лютого, діяльність цієї партії заборонена рішенням РНБО та суду. Тобто, ловіть думку, в 22-му році забороняється ця партія зимою, там, чи зимою, чи весною. А літом вихідець із цієї партії створює якийсь альянс чи групу товаришів, політологів, і вони в 24-му, 25-му році полощуть мені мозок з ефіру єдиних новин. От скажіть, будь ласка, це як взагалі? Це нормально чи не дуже? Тобто такі люди, як я, не заангажовані ніколи ні з партією Порошенка, ні з партією «Слуги народу», ні з опозиційними блоками, ні з партіями регіонів, ні з якими партіями, ні з якими не ангажований, представляючи людей, маючи 1,5 мільйона підписників, я не буваю там, ну або дуже рідко. А ці безкінечно, безкінечно вихідці з партії регіонів пояснюють, як мені жити і як думати в умовах війни. Вам не здається це трішки дивним? Так от, якщо ви думаєте, що він один такий, то ви помиляєтесь. Я беру наступного співзасновника. Наступний співзасновник знову, він закінчував Шевченка, тут весь такий молодець, статті пише. Чудово, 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 чудово. І ти так хоп, і натрапляєш, виявляється, що людина просувала в свій час партію «Батьківщина» Юлії Тимошенко, потім Андрія Пальчевського, потім Валентина Наливайченка, потім «Слугу народу». І сьогодні сьогодні зазначається, що ця людина станом на 22 рік, за інформацією «Української правди», входить до пулу політичних експертів, які співпрацюють з Офісом президента, і це свідчить про його залучення до формування та коментування політичного порядку, денного порядку на національному рівні. Нормально так, так? Вас це не зовсім напрягає? Тобто одна людина – опозиційний блок, коренів партії регіонів, другий співзасновник Юлія Тимошенко, Наливайченко, Пальчевський, Слуга народу, співзасновник. Зійшлись вони в 22-му році разом, хоча до цього були опозиційними, абсолютно противниками. І тепер коментують події. Але ж це не все. Прикол же ж це ж не все. Воно ж не закінчується. Беремо наступного. А наступний, як виявляється, ангажований з Петром Олексійовичем Порошенко. І з 2015 по 2021 рік коментував події, пов'язані з Європейською солідарністю, з Петром Олексійовичем, і був на боці Петра Олексійовича. От зберіться все вкупу. Колишній регіонал, колишній бютовець, це Юлій Тимошенко, колишній, ще недавньо колишній, представник Петра Порошенка. Зібралися всі в одну групу, організувались у 22-му році, літом, і стали експертами проходними на національне телебачення, на марафон. І вони нам зараз впарюють, як треба жити, як треба думати, як треба правильно сприймати події і так далі. Вам не здається, що нас знову, <clears throat> як би це правильно сказати, неприємно. Відчуття дуже неприємне. На мою точку зору, брудні люди продовжують визначати порядок денний моєї країни. Чесних людей обмаль. На людей незаангажованих чорний список і табу. Їх не запрошують, їх не чують. Але є люди, які готові продатися. Завтра не буде «Слуги народу», вони продадуться кому завгодно. Післязавтра ще щось буде, вони продадуться новому. І ось ці люди чомусь владою допущені до каналів. Чому так? Я поясню. Це в психології так. Людина, яка брудна, готова служити новому господарю, який при владі, правда, значно сильніше, ніж людина чесна, людина відверта. Тому що ці люди брудні, і вони це знають.
Але завтра влада зміниться. І ось ці, які сьогодні нам з телебачення, експерти так звані, розповідають, як потрібно сприймати події, завтра вони будуть служити новим людям і обливати брудом все, чим ми жили зараз. А зараз вони все це облизують і зализують, і розповідають, як нам жити. Підписуйтесь, тому що, вибачте, але довіряти таким людям, ОПЗЖшник, Партія регіонів, бютовець вчорашній, ЄСник вчорашній, ЄС, оця солідарність не заборонена, вона є. Але людина, яка ще вчора служила Петру Порошенку, нині віддано служить іншим інтересам. І вони всі на телебаченні. Бридко. На це все дивитись бридко. І проблема в тому, що зрозуміти це можна, ковернувши інтернет просто от одним пальцем. І ти одразу розумієш, що це все таке і де воно взяте. А потім ми говоримо, що українці не довіряють владі, що українці намагаються якимось чином дистанціюватись, а потім ми бачимо, що немає діалогу влади і народу. А як вона може бути? Як може бути діалог? Яка може бути довіра? Якщо тобі поставили в телевізор під час новин формувати порядок денний вчорашнього представника партії регіонів. О! Інформаційній політиці в державі. Але ми працюємо для того, щоб був баланс сил. І я дуже дякую за те, що ви підписуєтесь, дуже дякую, що ви коментуєте, пишете і намагаєтесь бути в Україні. І шукати собі хоча якісь альтернативні джерела. А ми працюємо для того, щоб ви, не зважаючи на те, що є отака стидоба насправді, були в Україні, з Україною, думали про те, як побудувати державу. Не потрібно нікого винуватити. Просто рухаємося нашим шляхом. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. А докладно про цю партію експертів залишу в себе в телеграм-каналі. Телеграм тут є в описі, або просто вводите в телеграмі Сергій Ягодзінський. Не помилитеся. Отакі справи. Отак живемо. 34 роки.